Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Це композиція Сергія Жадана «Мертві поети» з музичного альбому «Фокстроти». В альбомі використано тексти та живі голоси українських поетів, а також звуки друкарських машинок та інших предметів, що належали мешканцям будинку «Слово». А тепер зберігаються в фондах Харківського літературного музею. Юрій Гуржи, учасник проєкту, зауважив, як би мала звучати українська популярна музика, якби до створення її долучилися поети, що жили 100 років тому? Чи надихнули б Тичину сучасні дискотечні груви?
З усієї літератури і усіх можливостей мови особисто мене завжди цікавили слова, якими звертаються до померлих.
Наші фокстроти – спроба відповісти на всі ці питання. А Сергій Жадан так прокоментував вихід цього альбому.
Ніби справді можна скласти речення, здатні пробитися в радіоефір смерті.
Ми іноді дивовижно не помічаємо, наскільки поезія, яку прийнято називати класичною, хрестоматійною, насправді є сучасною і живою.
Послухайте мене, ви, позбавлені солодких рецепторів співу.
У нас були великі поети, вони писали пластичні музичні тексти, які хочеться співати і декламувати.
Послухайте мене тепер, розчуйте мій шепіт, спотворений акустикою життя. Послухайте мене.
Отже, саме про першого українського футуриста Михайля Семенка та про його мистецькі вибрики сьогодні мова. Тож усім привіт! І з тобою я, вчителька української літератури Людмила Власенко. Ей ти, чоловіче, слухай сюди! Ти підносиш мені засмальцьованого кобзаря і кажеш: ось моє мистецтво. Чоловіче, мені за тебе соромно. Чоловіче, мистецтво є щось таке, що тобі не снилось. А ти вхопився за свого кобзаря, від якого тхне дьогтем і салом, і думаєш, його захистить твоя пошана. Чоловіче, час титана перевертає в нікчемного ліліпута. І місце Шевченкові в записках наукових товариств. Я палю свій кобзар. Ось таке можна прочитати в маніфесті під назвою «Сам» у другій збірці Михайля Семенка «Дерзання». До збірки увійшло всього 7 поезій, і через нахабні заяви автора всі київські книгарні відмовилися брати її на продаж. А трапилося це тоді, коли українці відзначали так званий німий ювілей – сторіччя Шевченка, яке заборонили святкувати в Російській імперії. То який же кобзар насправді спалив Семенко і навіщо? Багато хто й зараз вириває з контексту ці, здавалось би, блюзнірські слова про українську святиню – Шевченків кобзар.
Так само й тоді, в 1914-му, юний і амбітний літератор-початківець викликав своїм нахабним маніфестом гнів української інтелігенції. Через хибне трактування Семенкових слів йому закидали навіть зазіхання на українську культуру та існування України взагалі. Але жодних доказів того, що Семенко справді спалив Кобзаря, немає. Митець просто виступив проти культу в будь-якому прояві. Адже в маніфесті «Сам» він пише: «Де є культ, там немає мистецтва». Літературознавці стверджують, що такими сміливими заявами молодий письменник проголошує відмову від мистецтва в тому вигляді, у якому воно існувало тоді. А можливо, поет хотів сказати, що справжнє мистецтво не горить і не боїться критики? Хай там як, але саме із цієї другої збірки митця починається український футуризм. У наступній збірці поета «Кверофутуризм» є ще один маніфест, у якому Семенко говорить про мистецтво як постійний пошук. Ще за рік до перипетій довкола збірки «Дерзання» в кінці 1913-го митець разом із художниками Павлом Ковжуном і своїм братом Василем Семенком створив першу в Україні футуристичну організацію «Кверо», що в перекладі з латинської означає «шукання». У 1921 році поет заснував ударну групу поетів-футуристів, згодом перейменовану на асоціацію панфутуристів «Аспанфут», і проголосив панфутуристичну теорію, згідно з якою класичне мистецтво, досягнувши найбільшого розвитку, деградує і тому має загинути. Тож потрібно створити нове мистецтво – надмистецтво. Слухай, як панфутуристи визначали свої погляди. Ми за комунізм, інтернаціоналізм, індустріалізм, раціоналізацію, винахідництво, якість, економність, соціальну витриманість, універсальну комуністичну установку побуту, культури, наукотехніки. Нове мистецтво. Ми проти національної обмеженості, безпринципового упрощенства, буржуазних мод, аморфних мистецьких організацій, провінціалізму, трьохпільного хуторянства, неуцтва, еклектизму. Складається враження, що футуристи протестували проти національної культури, але насправді вони хотіли розширити її межі. Мистецтво не може бути ні українським, ніяким іншим всім представленні. Ознаки національного мистецтва – ознаки його примітивності, написав Семенко в маніфесті третьої збірки «Кверофутуризм». Молоді літератори прагнули новацій, порушували традиції, культивували урбанізм, тобто естетику машинної індустрії й великого міста.
Намагалися міксувати документальний матеріал із фантастикою, експериментували з лексикою, віршуванням, римою, формою. Саме це можна простежити в поезіях Михайля Семенка, написаних ще в 1914 році. Послухай вірш-медитацію «Місто» на читці Ігоря Скаржинця.
Осте, сте, бібо, бу, візники люди, трамваї люди, автомобілі білі, бігорух, рухобіги, рухливобіги, берсус, кару, селі, елі, лілі, пути, велетні, диму, сталь, палять, пах, пахка, пахітоска, дим синій, чорний ди, м, пускають, бензин, чаду благать, кохать, кахикать, життєдах, життєрух, життєбензин, авто, трам.
У цій поезії Михайль Семенко експериментує зі словами і звуками, відтворює шум, хаос мегаполісу, яким він сам захоплюється, адже ніби блаженствує і від аромату бензину, і від диму пахітоски, тобто цигарки, і від чаду заводів, через який інші містяни кахикають. Привертають увагу авторські неологізми, які без контексту зрозуміти неможливо. Автомобілі білі, бігорух, рухобіги, життєдать, життєрух, життєбензин. Такі неологізми утворилися поєднанням слів або їх частин. А деякі слова поет, навпаки, поділив на фрагменти. Наприклад, кару, селі, елі, лілі, пути. Футуристи хотіли оновити лексику, тому експериментували зі словом. Привертає увагу і незвичайна форма поезії, адже весь вірш – це одне велике речення, без жодного розділового знака. А рядки мають різну довжину. Одні складаються з двох слів, інші – з одного, а деякі взагалі з половини слова або й однієї букви. У вірші відсутні строфи та рими. Усе це допомагає створити звукові та зорові образи міста. Поезії Семенка привертають увагу сучасних музикантів. Я впевнена, що тобі вже доводилося чути Семенкову творчість. Наприклад, співачка Кажанна додала кілька слів до своєї пісні «Пазл».
Який нестерпний біль навколо автомобілі, білі ось те. Тобі усі завжди завдають болю, ти не у русі, ти у чортовому колесі.
Та й гурт Dakh Daughters не раз звертався до творчості Семенка. Своєрідним епіграфом до альбому «Make Up» стала композиція «I Want», у якій використано два вірші поета. Один із них «Я хочу». Послухай.
Я хочу. Я хочу, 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 хочу. Я хочу. Я хочу. Я хочу кожен день все слів нових, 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 нових пісень, ідей нових.
Я хочу, хочу кожен час нове життя. Горіть палаті в екстазі почуття. Я хочу, я хочу нових, нових пісень. І тем нових. Я хочу, хочу, хочу. Я хочу кожен день років нових. Я хочу, хочу, хочу. Я хочу, хочу, хочу.
У поезії «Я хочу» звучать футуристичні прагнення до всього нового – ідей, слів, пісень. Вірш «Бажання» ніби перегукується з ним. Слухай текст поезії від ютуб-каналу «Філіжанка кави».
Чому не можна перевернути світ? Щоб поставити все догори ногами. Це було б краще. По-своєму перетворити. А то тільки ходиш, розводячи руками. Але хто мені заперечить перевернути світ? Місяця стягнуть і дати березової каші, зорі віддати дітям, хай граються. Барви, що кричать весняно, служниці Маші, хай би одягла на себе всі оті розкоші. Тоді б, певно, Петько покохав її, скільки було сили. А то ходиш цим балаганом, що звуть природа, і молиш, о, хоч би вже тебе чорти вхопили.
Поезія «Бажання», як і «Місто», суцільний експеримент і спроба приголомшити читача незвичайним змістом, формою та лексикою. Вірш також не має рими й поділу на строфи і складається з 13 нерівнонаголошених рядків, написаних верлібром. На перший погляд, текст поезії – це набір якихось беззмістовних фраз. Мабуть, саме цього й прагнув футурист Семенко. Спробуймо розібратися. Починається твір риторичними запитаннями. Чому не можна перевернути світ, щоб поставити все догори ногами? Хіба не цього прагнули футуристи? Поставити все догори ногами? Читаймо далі. Це було б краще. По-своєму перетворити. А то тільки ходиш, розводячи руками. Але хто мені заперечить перевернути світ? Знову рефреном звучить те саме запитання ліричного героя, який прагне до змін. Навіть метафори в поезії незвичайні. Перевернути світ, поставити все догори ногами, місяця стягнуть, дати березової каші, барви, що кричать весняно. Природу Семенко називає балаганом. Чому? Можливо, саме тому, що в ній все стабільно і традиційно. Тому поет-бунтар закликає внести в неї трохи хаосу.
Зорі віддати дітям за іграшки, а весняні барви – служниці Маші замість коштовностей, щоб вона знайшла своє кохання. А завершується поезія взагалі приголомшливим риторичним вигуком. А то ходиш цим балаганом, що звуть природа, й молиш: о, хоч би вже тебе чорти вхопили. Як на мене, то в сповненому сил і натхнення ліричному герої поезії «Бажання» впізнається сам автор, який також прагнув змінити світ. Сміливі й щирі намагання максималіста Семенка не знайшли підтримки в авторитетних літературних колах. Свою асоціацію панфутуристів «Аспанфут» у 1924 році він перетворив на комункульт, який проіснував менше року й розпався. Що цікаво, того ж 1924-го поет видав під назвою «Кобзар» дві збірки творів. Пригадуєш скандальну заяву Семенка про спалення Кобзаря? То чому ж через 10 років після маніфесту він називає свої книги саме так? Ймовірно, поет вчергове акцентує, що Кобзар Шевченка – це не Біблія, а сам Тарас Григорович – не ікона. Із письменників не варто робити ідолів, їх потрібно читати. Мабуть, варто згадати, що Семенко ще раніше тролив також поетів-символістів Олександра Олеся, Григорія Чупринку та Миколу Вороного. Останній буквально розгромив Семенкову першу збірку «Прельюд», назвавши її відверто учнівською безнадійно слабкою. А юний Семенко ж у всьому намагався наслідувати Вороного. Тож дісталося трьом метрам-символістам від молодого поета в поезії «Парикмахер». І ми знову звертаємось до музичного альбому «Фокстроти» і слухаємо композицію «Семенко Hello», де використано уривок Семенкової поезії.
Сьогодні вдень мені було так нудно, ніби докупи зійшлись Олесь, Вороний і Чупринка. Почувалося дощово і по-осінньому облудно. В душі цілий день парикмахер на гітарі бринькав. Іноді думав про неї і робив ескізи листа, що не гадався їй надісланим бути. Згадав кілька французьких фраз забутих, разів зо два поглянув на образ Христа, наспівав банальні вальси безголосно, дивлячись на стелю в брудне павутиння. Ні, мені було тільки тоскно, тільки тоскно. В серці моєму розкладалась диня.
Привіт. Привіт. Привіт.
Привіт.
Тоді ж, у 1924 році, Семенко почав працювати головним редактором Одеської кінофабрики разом зі своїми друзями-футуристами Гео Шкурупієм та Миколою Бажаном, а також Юрієм Яновським. Цей період життя описано в романі «Майстер корабля Яновського», де є згадка й про Семенка. Михайль – мій колишній метр. А загалом він ватажок лівих поетів нашої країни. Футурист, що йому завше бракувало якоїсь дрібниці, щоби бути повним. Я його любив, коли когось цікавить моє ставлення до нього. Він приходив щодня на фабрику, викурював незмінну люльку, ішов подивитись на море і зникав, залишаючи пах капштейна з люльки. До речі, сучасні українські кіномитці також зверталися до постаті Семенка. У фільмі режисера та сценариста Олеся Саніна «Поводир» про мандри американського хлопчика та українського сліпого музиканта в часи Голодомору є епізод, де Сергій Жадан зіграв молодого Михайля, який читає свої поезії. У 1925 році Семенко разом із друзями-футуристами створив поезофільм «Степ», у якому вже немає захоплення урбанізацією, а навпаки звучить хліборобська тема. Всі ці роки радянська репресивна машина не дрімала й пильно стежила за поетами-бунтарями. Все більше зазнаючи нищівної критики, Семенко поступово відійшов від ідей футуризму й практично став співцем революції, видавши декілька збірок, які кардинально відрізнялися від його футуристичних шукань. Він навіть зробив політичну кар'єру і працював як партійний пропагандист. На початку 1930-х років визнав помилковість своїх футуристичних поглядів. Ось так радянський чобіт зламав зухвальця, скандаліста і бунтаря Михайля Семенка. Тому, хто потрапив до пащі тоталітарного монстра, важко вирватися з неї. Не вдалося цього зробити й Семенку. 26 квітня 1937 року поета арештували й інкримінували йому участь у так званій українській фашистській націоналістичній терористичній організації. Крім того, йому шили спробу скинути радянську владу в Україні у змові з німецькими фашистами. Ще за 3 дні до арешту поет устиг провести в Києві творчий вечір. Оскільки він жив у Харкові, але нерідко бував у Києві, то для арешту було підготовлено одразу 2 ордери для кожного міста. Під тортурами Семенко зізнався, що нібито готував бомбу, якою під час святкової травневої демонстрації змовники мали вбити першого секретаря ЦК КПБУ Станіслава Косіора, організатора Голодомору.
Вже через півроку після арешту, 23 жовтня того самого 1937-го, Михайля Семенка засудили до страти і наступного дня розстріляли в одній із київських в'язниць. За іронією долі, у часи хрущовської відлиги лідера українських футуристів посмертно реабілітували самі ж комуністи. Михайль Семенко прожив неповних 45 років, але залишив після себе півтора десятка поетичних збірок. Після смерті його було вилучено з літератури на тривалий час, тож він не мав впливу на творчість наступного покоління. Проте естетика футуризму відчутна у творах сучасних письменників, зокрема Сергія Жадана. Можливо, саме тому він так часто звертається до Семенка. І композитори класики, і сучасні музиканти небайдужі до творчості першого українського футуриста. Хоча сам він довго не міг визначитися, ким хоче бути – поетом чи музикантом. І тому його вірші такі музикальні. Біда Семенка в тому, що народився і жив він не в той час. Але саме зараз він живий, як ніколи. Тож читай і досліджуй Михайля Семенка. А насамкінець послухай своєрідний заповіт поета у виконанні Жадана в межах проєкту до дня народження відомого футуриста та сторіччя виходу його циклу «Крапки і плями» поезію «Патагонія». Саме цей вірш публікував на своїй сторінці після повномасштабного вторгнення український журналіст, активіст, учасник Євромайдану та воїн-доброволець Роман Ратушний, який загинув у червні 2022 року в Ізюмському напрямку і навіки залишився 24-річним. І саме цією поезією вшановують пам'ять героя. А з вами була я, Людмила Власенко.
Я не умру від смерти, я умру від життя. Умиратиму, життя буде мерти, не маятиме стяг. Я молодим, молодим умру, хоч і стану колись старим. Залиш, залиш траурну гру, розсип похоронні рими. Я умру, умру в Патагонії дикій, бо належу огню й землі. Рідні мої, я не чутиму ваших криків, я нічий поет світових слів. Я умру в хвилю, коли природа стихне, чекаючи на останню горобину ніч. Я умру в паузу, коли серце стисне. Моя молодість і життя, і січа.
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється ПАКТ в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю ПАКТ та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.